Пяу. Я тут думаю, що вони фармяться 24 на 7 тут.
Чекай, я вже продам.
Ти тупий, ти ще нормально нічого не виловив.
Мішаня почав грати в ігру Фішіт.
Іч. І навіщо це говорити? Типа ми не знаємо.
У мене так пише в Діскорді.
Ну, тобі лень на там нажати і просто прочекати. Вони взагалі двоє до нас зайшли.
А, ой, я взагалі не в ту сторону вийшов.
Ай.
Ой, Фредді зайшов.
Дивіться, якщо Ренгі зараз добавить Фредді, то Фредді буде булити Ренгі.
Да. Та я його якраз не хочу додавати.
Давай, click fast! Вау, що це мені таке випало? Давай, давай, давай. Я зараз буду.
<gasps>
Що таке?
Я згорів.
<laughs>
В началі.
Я згорів. О, Shiny Lava Butterfly. Мені випало. <clears throat> Ще якась магобі. А ти заспавнився там на острові? Ти можеш собі поставити то set spawn на цьому острові вулкану кохану?
Да. Точку спавна. А, я не можу.
Чому? Чому в мене риби прозрачні якісь?
Хз вообще.
Мутація якась? Lava Butterfly виловив, і в мене вона прозрачна чуть-чуть. Ладно, ловим. Давай, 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 давай. Ну, щось то там таке. Давайте, мені треба нафармити 15к. От стільки, скільки мені треба нафармити. X2. О, ра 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 ра. У. Присюди, я тобі дам рибу, ти здаси в тому челіку.
Подожди, я вже пливу.
Давай.
Бляха, мені Мішаня в Дискорді дзвонить.
А не відповідай.
Алло.
Що? Чому я? Я на тому ловлю. На підлозі ловив. І знов на підлозі ловлю. Круто. Давай, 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 давай. Все, езочка. Замуться в вайбері хоча би. А чому я тут ловлю? Тут чел лівнув взагалі. Давай, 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 давай. Затаптапали. Так. Сюда. Фу! Епік якийсь випав! Це мій самий крутий епік. Мені крутіше нічого не падало.